Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми, як завжди, поговоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми з вами хочемо поговорити про такі дуже розмовні фрази, які норвежці використовують щодня.
І от знаєте, що цікаво, ці фрази дуже рідко можна побачити окремо десь прописані, записані, десь якийсь перелік, але вони настільки на слуху, що от дійсно вони постійно їх можна від норвежців почути. Дуже часто нам треба самим так сказати, тобто це такі повсякденні маленькі слова та вирази, які допоможуть вам набагато краще говорити.
І ви їх уже сто процентів чули. Просто систематизуємо зараз.
Так. Перше наше слово – зачекай, чекай. Та ми навіть у українській мові.
Подожди.
<laughs> Підожди.
А як моя бабуся казала, обожди.
<laughs> Ми навіть в українській мові, ну, дійсно часто можемо сказати чекай, та? Мені треба щось там, я не знаю, передивитися, подумати, дай мені хвильку, да, хвилиночку, чекай.
Vent litt.
Норвезькою vent litt, та?
Але є ще один такий е, теж еквівалент, який люди теж кажуть. Він звучить як Et øyeblikk. Секундочку. Тобто і це, і це на слуху, і це, і це швидко, дуже часто вживається, але можете вибирати, що вам вже пасує.
Øyeblikk можна легко запам'ятати, тому що це дійсно оцей рух, оце морга. Я не вмію, до речі, одним оком. <laughs> О, в тебе виходить. Це саме, ну та, передача того,
Щас оком моргну і зроблю. Так швидко.
буквально секундочку, та?
Угу.
За, за одне моргання, буквально, блимання.
Det er din tur nå.
Бачите, Люба вже пішла далі, прям зайшла <laughs> вже з козиря, з нашого наступного слова. Зараз твоя черга, та? Коли нам треба сказати людині, що все, я закінчив, зараз тепер твоя черга. Часто, ну, кажуть із інверсією, наприклад, «Nå er det din tur», наприклад, та, det er din tur nå і так далі. Але din tur – твоя черга. Прям так собі і запишіть.
Jeg gleder meg. Наступне наше слово. І для українців воно, знаєте, важко якось збагнути його, бо в нас немає еквівалента, яка от прям чітко одним словом можна перекласти цю фразу.
Угу.
Українською ми б сказали, я з нетерпінням чогось там очікую. Оце слово «å glede seg» це прям бути в предвкушенні в такому, да, що щось станеться. Наприклад, я можу сказати, я gleder meg til ferien, jeg gleder meg til helgen.
Sommeren.
Та, ну, та, стандартні оці, да, до чого ми всі е, очікуємо.
Так. Всі норвежці спочатку gleder seg til jul до Різдва, після jul в них включається модус і вони починають glede seg til påske, тому що після <laughs> юлю Різдва påske – це велике свято, потім вони починають glede seg til syttende mai, тому що далі вже в нас травень і ці свята травневі, там багато в травні ніхто майже не працює.
Så gleder de seg til sommerferien.
І так потім там.
По кругу. <laughs>
God idé! Наступна наша фраза. Гарна ідея. І оце іде – це запозичення з французької мови, воно навіть пишеться з таким апострофом зверху. Легко запам'ятати. Det var god idé å lage video i dag, Люба.
Да, коли б я їй запропонувала, наприклад, давай, Аня, давай ще зараз зробимо одне.
Я кажу, о, det var en god idé.
En god idé. Гарна ідея. Тобто можете казати це, якщо вам щось сподобалося, хтось щось запропонував, такі god idé.
А якби, наприклад, це була не god idé, а вам так треба було повагатися і сказати, м-м, побачимо.
Тобто ви не впевнені і не дуже знаєте, що сказати, ви кажете «Vi får se». Vi får se. Ми отримаємо бачити. Українською ми не перекладемо, це не має ніякого сенсу. А в норвезькому еквіваленті це просто як побачимо і заучуємо це як є.
Дуже часто на слуху, прям дуже, vi får se постійно буде видно.
Угу. Буде видно, побачимо.
Якщо, наприклад, Люба, нам треба передати такий сенс, що от, ну ти, ти тільки скажи, дай знати. От, да, ти тільки скажи, коли я можу прийти, і я відразу до тебе прилічу.
<laughs> Я вже це бачу. Bare si ifra. Е, лише скажи. Українською ми так не кажемо. Це не є поширеною такою фразою. Ми б сказали «дай знати», подзвони, скажи.
Угу.
Ну, все одно ми так, це не на слуху прям така фраза, не дуже поширено так говорити.
Ну да, якось.
А, україн...
Угу.
а норвезькою ми прям кажемо «Bare si ifra, hvis du trenger hjelp». Bare si ifra om det er noe. Bare si ifra hvis jeg kan hjelpe deg. Kan hjelpe deg.
Да.
Тут що завгодно може, може додати, що ви саме хочете, але це, як правило, коли ви комусь, може, в сервісі працюєте і комусь надаєте якісь послуги, і ви хочете ще, ну, тобто дати людині зрозуміти, що ви готові їй ще допомогти, послужити, що ви в доступності. Тоді ми вживаємо цю фразу.
Часто вона навіть без продовження, без якихось умов, без оцього hvis, люди просто кажуть, bare si ifra.
Угу.
Ти, ти тільки скажи, і все, і я буду готовий тобі допомогти.
Якщо ж е, хтось вам зробив якусь неприємність або щось сталося не дуже приємне, так, і ви хочете сказати, та не переживай, нічого страшного. Що ми тоді кажемо?
Det gjør ikke noe.
Det gjør ikke noe. Не переживайте, це не робить нічого.
Угу.
Е, тобто це те, що ви зробили, не робить нічого страшного. Українського, та, нічого страшного.
Не змінює ситуацію, так.
Det gjør ikke noe, не переживай.
Багато в побуті використовується, якщо хтось там щось розлив, розбив, десь щось, да, трапилося таке. І причому вони часто так дійсно її кажуть дуже швидко, прям det gjør ikke noe, знаєте, як от просто так, походя, походя, та, так.
Як одне слово, здається. Угу.
От, тому, да, нічого страшного, підкреслити те, що взагалі навіть не думай про це, все окей.
Часто ще діти кажуть таку фразу.
Bare tuller.
Угу.
Щось з дітьми воно асоціюється. Але, звичайно, не тільки діти це можуть сказати, хто завгодно, якщо ви просто прикалуєтесь.
Просто жартуєте.
Я тут просто пошуткувала. От ви сказали щось там, людина така: ага, серйозно? Така: bare tuller. От, знаєте, українською ми так не кажемо часто. Ми,
Я, та я жартую, я жартую, та?
ну да, да, да.
Ми кажемо, та?
Угу.
Але, але все одно ми не кажемо лише жартую, а норвежці кажуть bare tuller, лише жартую. Е, ну, часто ми е, так з колегами можемо поприколюватися в офісі, якщо там щось, щось десь е, виплило, ми когось там кимось назвали, і потім а bare tuller med deg, та? Я просто жартую з тобою.
Helt enig – наше наступне слово, коли ви з людиною повністю згоджуєтеся.
Абсолютно погоджуюся, не забрати, не додати, та?
Цілком згідна, сто процентів. Так, можна по-різному це перекласти, але ми це говоримо, коли ми от хочемо підтримати людину, от щось таке сказали, о, helt enig i det.
Угу. Угу.
Да, якщо ми хочемо додати ще з цим, я helt enig i det.
І на кінець ми залишили дуже таку фразу, яку теж часто можна почути і, напевно, ви її знаєте. Є таке дієслово å slappe av, типу відпочивати. Та, якщо я хочу відпочити на дивані, там ввечері з книжечкою, розслабитися, я можу сказати, я slapper av, та, наприклад.
Розслабитися.
Але якщо ви вже будете вживати це дієслово в імперативній формі, саме в наказовій, ви можете сказати slapp av, типу розслабся, не переживай.
Типу, і причому тут таке, знаєте, slapp av може бути як в гумористичному такому трошечки підтоні, да?
Да.
Та slapp av, все нормально тут.
Вгамуйся, типу, да?
Так воно може бути, типу, отвали, slapp av, ти тут, не, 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 не напрягай мене тут, іди звідси, slapp av трохи.
Да. Угу. Да.
Так його часто можна почути.
Залежно від контексту. Тобто ви як можете і ввічливо це сказати, slapp av, я, я fikser det, та?
Угу.
Розслабся, я це полагоджу все, або там улагоджу все. Так само, як якщо в присварці, можна сказати, slapp av, du, ти, ану, попустися.
Скільки можна, що тут трошки попустись, да?
Да?
Ну що ж, на сьогодні у нас все. Але це далеко не всі фрази, якими норвежці користуються отак от в повсякденному житті. Якщо вам ця тема цікава і ви хочете ще, щоб ми зняли відео, більше відео про саме такі словечки і фразочки, дайте знати в коментарях.
І побачимося у наступних відео. Па-па! Як здрасті.
Так?
Добре. Гарно?
Мені подобається.
Добре.